А зараз поговоримо з тобою про п'ять речей, які можуть тебе відвести від істинного Божого шляху. Ти можеш прогорнути це відео і не дізнатися про п'ять речей, які здатні звести тебе з правдивого Божого шляху. Ну, а якщо ти все ще тут, то слухай. Перше – це гордість. Та сама тиха пастка, через яку впав Люцифер. Це тоді, коли людина починає думати: я сама знаю, як краще, і вже відвертається від Божого голосу. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Друге – це не прощення, це як отрута для душі, воно руйнує тебе зсередини. Написано, що ви не прощаєте людям їхніх провин, то й Отець Небесний не простить вам. Третє – це таємний гріх, те, що ти ховаєш від людей. Ти можеш ходити до церкви, молитися, бути зовні благочестивим, але всередині потроху починаєш підгнивати. Так, ти можеш дещо приховати від людей, але не від Бога. Немає нічого таємного, що не стало б явним. Четверте і найнебезпечніше – те, що роблять навіть віруючі і не звертають на це уваги. Це коли ти знаєш, як правильно, як добре, як по-божому, але цього не робиш. Обираєш те, що зручніше для тебе. Та Слово Боже говорить: хто знає, як чинити добро та не чинить, тому гріх. П'яте – це забуття Бога. Це коли повсякденні турботи, робота потрохи-потрохи витісняють Бога з твого життя. Коли новини, соцмережі витісняють молитву. Коли ти перестаєш живитися святим письмом. Слабшає дух, плоть бере гору. І Бог стає десь там. Написано: Слово Боже, світильник нозі моїй. Потрібно невпинно молитися. І якщо ти додивився це відео до кінця і забув поставити лайк, то зроби це зараз. Тепер ти знаєш, що гордість осліплює, непрощення отруює, а таємний гріх руйнує, компроміс присипляє, а забуття Бога убиває.